Вони не знають, це англомовні американці, але англомовні — це не мігранти з колишнього Радянського Союзу, але вони настільки полюбили Україну, що вивчили пісні українською мовою. Вони люблять Бога, люблять Україну, хотіли цим показати, що вони не байдуже до долі українців. Вони за власні кошти, їх ніхто не спонсує. Протягом року вони збирають, відкладають частину своїх, деякі з них студенти, деякі з них бізнесмени, деякі з них вчителі. Вони відкладають свої власні кошти для того, щоб платити свій переліт, своє харчування, проживання, привізти ще подарунки вони давали дітям, багато чого іншого.
Цей хор із Техасу приїздить на Житомирщину вже третій раз і завжди це робить власним коштом, що спонукає до цього.
We are so glad to be here in your beautiful country. My name is Steve, and I'm a worship pastor in uh, Texas, College Station, Texas.
Ми дуже любимо вашу країну. Ми завжди з великою радістю і натхненням приїжджаємо сюди, тому що нам подобаються люди, нам подобається сама країна, природа.
And we come uh, here to the Ukraine because we feel like God has called us to share His love with all people, not just in America, but all over the world.
І а, ми веземо з собою пісні, які співають про вічне, про людину, про любов, про Бога.
And so we feel like God uh, gave us a directive to
They have welcomed us with open arms. So thank you. We pray for you.
Я хочу додати лише те, ми, американці, не байдужі до долі України. Ми справді переймаємося, і наші серця дуже часто страждають і вболівають за українців.
Концертна зала телецентру була заповнена глядачами. Прийшли не тільки прихожани цієї церкви, а й багато інших житомирян. Адже підтримка простих людей з далекої країни нам у такі непрості часи дуже потрібна.
Дуже подобається і те, що у них відкриті серця, і вони вложують свої кошти і свій час, і їм показують тим, що люблять нашу країну.
Добре, що вони приїхали і стараються для нас, щоб нам сподобалось, і ну, кошти свої вкладають.
Співайте, будь ласка.